Всім привіт! З вами Костянтин і ви на каналі ProCraft. Сьогодні у нас на відеоогляді буде дві моделі торцювальної пили, комбіновані з стаціонарною циркулярною пилою. Перша модель це C M S двадцять один, модель побільше C M S двадцять п'ять. І як завжди, давайте почнемо з комплектації. Підходьте поближче та давайте дивитися. По-перше, в комплектацію входять самі торцювальні пили, штовхачі, струбцини, подовжувачі столу, ключ для зміни оснастки, шестигранники для налаштувань та мішки для збору пилу. До моделі C M S двадцять один розклинюючий зуб з захистом іде окремо. У моделі C M S двадцять п'ять він вже встановлений. У моделі C M S двадцять один планка паралельного упора не має можливості налаштування кута. У моделі C M S двадцять п'ять ця можливість є. Звичайно, у комплекті є інструкція. Найуважніше могли побачити, що до комплектації моделі C M S двадцять п'ять входить цей гвинт. Він потрібен для транспортування або коли вам не потрібно часто змінювати кут нахилу торцювальної пили. Давайте зберемо модель C M S двадцять п'ять до робочого стану. Відмінність моделі C M S двадцять один ми покажемо трішки пізніше. Почнемо з паралельного упору. Відкручуємо трішки ці болти та під'єднуємо. Якщо нам потрібно встановлювати паралельний упор, то ми встановлюємо оцей паз. Для кутових розпилювань використовуємо цей паз, паралельний диску. Встановлюємо подовжувач стола торцювальної пили з одної сторони та з іншої. Фіксуємо цим болтом. Струбцину можливо встановити як з одної сторони, так і з іншої. Все ж залежить від того, що вам потрібно робити. У обох моделей є патрубок для відводу пилу. Їх розміри ви побачите зараз на екрані. Якщо у вас є пилосос, то по техніці безпеки вам потрібно його під'єднати. Якщо у вас його немає, то можете під'єднати комплектний мішок. Після використання вам буде дуже легко розстібнути мішок, витрусити все, що там є, та застібнути його. Ми нарешті перейшли до самого цікавого. Це переход з стаціонарної циркулярної пили до торцювальної. Щоб це зробити, нам потрібно відкрутити два гвинта, підняти стіл. Після цього ми фіксуємо стіл тими ж гвинтами та нам потрібно потягнути за цей рычаг. Ми перевели наш інструмент у режим торцювання. Ці кнопки перестають функціонувати. І є одна кнопка, яка знаходиться на рукоятці. Курком ми запускаємо пилу, Щоб опустити пилу, ми натискаємо помаранчевий запобіжник. Після цього ми можемо опустити пилу та зробити розпил. Поворотний стіл ви можете регулювати від мінус сорока п'яти градусів до плюс сорока п'яти градусів. Як він працює? Ви відкручуєте ручку, натискаєте на запобіжник і після цього ви можете виставляти стільки градусів, скільки вам потрібно. Якщо у вас збилося налаштування, ви можете самостійно встановити показник на нуль. Як ви бачите, столи виставлені в один рівень. Перетисні планки теж в одному рівні. Якщо вам потрібно зробити пропил під нахилом, відпускаємо фіксатор і ми можемо виставити від нуля до сорока п'яти градусів. Якщо вам не потрібно використовувати цей вузол, то ви можете намертво зафіксувати його транспортировочним гвинтом. Цей інструмент потрібно фіксувати на робочому верстаті, тому він оснащений чотирма отворами. Щоб штовхач не загубився, ви можете його зберігати у спеціальному місці. Подовжувач торцювального стола можливо регулювати, і максимальне положення, яке ми змогли зробити, це дев'яносто дев'ять сантиметрів. Перевіряємо різ під кутом сорок п'ять градусів. Для видалення стружки ми під'єднали стружковідсмоктувач пі ді сі п'ятсот п'ятдесят. Не забувайте про техніку безпеки. Як ми бачимо, зовнішній кут витримано, внутрішній кут теж. У режимі циркулярної пили зелена кнопка відповідає за безперервну роботу. Червона кнопка вимикає. Курок не працює.
До речі, кнопки захищені від пилу. У цих торцювальних пилах є захист від випадкового запуску. Якщо пропало живлення, а після цього з'явилося, то самостійно пила не запуститься. Її потрібно додатково запускати. Швиденько розглянемо відмінності моделі C M S двадцять один. По-перше, у неї йде розключний зуб окремо, і його потрібно встановити. Що ми для цього робимо? Щоб вам було простіше це зробити, підійміть стіл та зафіксуйте його. Після цього беріть зуб та встановлюйте у його пази. Коли встановили, беремо комплектний шестигранник та закручуємо. Захист ми встановимо першим, щоб при подальшій збірці ви не поранились. Переведемо циркулярну пилу в режим торцювання. Для цього нам потрібно відкрутити два гвинта з обох сторін та підняти сам стіл та зафіксувати його. Після цього, як і в минулої моделі, нам потрібно потягнути за цей фіксатор. І зусиллям витягуємо фіксатор. Є лайфхак, трішки натисніть з іншої сторони стола, і він потягнеться легше. Встановлюємо подовжувач стола і фіксуємо його цим гвинтом. З одної сторони та з іншої. Давайте поміряємо його розміри. Зараз шістдесят чотири сантиметри. Налаштування кута пропилу регулюється дуже легко. Відкручуємо фіксатор та повертаємо голову з шагом п'ять градусів. Якщо потрібно більш точне налаштування кута пропилу, то обережно повертаємо голову та фіксуємо. Давайте подивимось рівень столу. Як ми бачимо, всі поверхні знаходяться у одному рівні, навіть бокові подовжувачі. Боковий упор теж у рівень. У моделі C M S двадцять один кут нахилу теж регулюється дуже легко. Відкручуємо фіксатор та повертаємо голову на потрібний нам кут. Як ви могли побачити, тут теж є гвинти для юстировки цього механізму. Модель C M S двадцять один працює безперервно після її включення, як у режимі торцювальної пили, так і у режимі циркулярної пили. Враховуйте це під час вибору. Функцію захисту від випадкового включення вона теж оснащена.
Зовсім забули сказати, що заміна диска робиться за допомогою цих двох ключів. Одним тримаємо диск, іншим відкручуємо. Про всі особливості та відмінності наших комбінованих пил ми розповіли. Якщо у вас виникли питання, пишіть їх у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!